Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас на весняну прогулянку. Тож збирайтеся швиденько, вирушаємо з вами на зелену галявину. Погляньте, яка гарна зелена травичка виросла на галявині. А що це за жовті квіточки з'явилися? Так, це кульбабки. Маленькі і гарненькі. А якого кольору кульбабки? Так, кульбабки жовтого кольору. А якого кольору травичка? Травичка зелена. Давайте з вами ближче розглянемо кульбабку. У кульбабки довге гладеньке стебло, зелені листочки і жовта пухнаста шапочка. А якого кольору квіточка у кульбабки? Жовтого. А якого кольору листочки у кульбабки? Зелені. Підростає кульбаба вздовж стежини, в жовтій кофтині. Підросте, всміхнеться, для вітру вбереться. Платтячко біленьке, пишне та м'якеньке. Кульбаба чарівна квіточка. Вона має безліч пелюсточок, наче промінчики. Ввечері вони згортаються. А вранці, коли з'являється сонечко, знову відкриваються. Коли кульбабка відцвітає, її жовта квіточка перетворюється на пухнасту білу шапочку. І як тільки дмухне вітерець, він зриває маленькі парасольки з кульбабки та розвіює їх над землею. А там, де впадуть ці парашутики з насінинками, на їх місці виростуть нові кульбабки. Ось чому їх так багато навколо нас. Малята, а ви вже зробили фото з кульбабками? Якщо так, перешліть мені їх, будь ласка, а я із задоволенням їх перегляну.